Всім привіт, любі друзі, з вами я, Кіт Вадим. І сьогодні я навчу вас, як плести браслети. Е, Приклад, приклад там. Ну ладно. Вам для цього знадобиться наборчик ось такий, ну чи поменше. Ось така штучка, ще ось ця штучка і ось ця штучка. Ось. Тобто ці е, вам понадобиться. І кольори. Зараз я трошечки отак от переставлю, во, щоб для мене це було лучше. Ну, беремо які, ну, які хочемо кольори, абсолютно любі. Ну, от я буду в'язати, так само плести з зелених і от таких от синіх. Ось. Бере, стоп. Я, не- я це вже не читаю. Так, дивіться як. Перше беремо отак от. Щас, щас, щас. Оп. І отак от, щоб воно поняли, як було. Ось, то есть, щоб два отверстия, так сказати. Угу. І потім беремо обично, отак от надіваємо. Так, певно. І, ой, йома. І дивіться, ось нам треба отак от. Чпуньк. І другу отак от чпуньк. І потім беремо оцю штучечку, дивіться, і зацепляємо за оці дві дирдочки. Ну, щас. Ну, бачите, дві дирдочки. І ми отак от зацепаємо. Треба, щоб дві. Треба, щоб дві, бо або браслетик не вийде. Ось я зацепив. І отак от чпуньк. От. Так, то есть ось так от. Пам. І пам. Чпуньк. Ну і дальше, то есть, просто надіваємо їх. І цей браслетик я вам ще кое-що, короче, покажу. Ну, з цими, з, з цією штучкою, як її надіть. Так, памк. Ну, допустим, вот вяжете, вы вяжете, вот, то есть, ну, і ви хочете разнообразия. Окей, буде воно вам. Так, дивимось, ну, якщо у вас двохцветний, то дивимось, на якому кольорі ви зупинилися. Я зупинився на синьому, так що беру зелену штучечку. Ага. Ну, і, допустим, Ось таку от штуку. Дивіться, як треба. Треба оцю резиночку. Так от взяти чпуньк. Так, де моя штука? Ага, ось. О, це ні, це, наверное, слишком мелко. Е, ну і так. Бувають прям мелкі. Ну, то що, не продіть. От як оця зірочка. Там, ну, я сейчас попробую, конечно. Ну, це маловероятно. Да, це складно, ну, якщо там мелка. Прям, то це складно. Ну, іть. Іть. Невже, ура! Ну і з великим трудом я це зробив. Ось. Все. Якщо воно зараз випаде, я буду так орати. Чи цей. Ух. Угу. Ну і тепер беремо, ну і надіваємо. Ось зараз, почекайте. Пенк. Беремо так от. Тобто рівномірно його питаємось посерединки, щоб. Ну, ось. І от надіваємо. Оп, беремо один уголок сюди, другий сюди. І от надіваємо. Чпук. Все, все готово. Е, потім в'язати, до речі, буде не дуже удобненько. Ну, і отак от надіваємо і продовжаємо. Так, я зараз відосик. Ну, а цей набор з браслетами я покупав у Аврорі, так що теж там закупайтеся. І не забувайте міряти свої, свої браслети. Так що давайте, удачі! Так, ну і тепер кінцівочка. Дивіться, ми робимо так, так же само, як і з першою. Ось беремо так от резиночку, ну і то есть ось так от. Нацепляємо отак от. І зараз буде доволі складний етап, ну, для когось. Я вже багато браслетів зробив. Так що беремо оцю резиночку, надіваємо на пальчик. Опаночка. Так. Опа. І дивіться, у нас ось воно на пальцю держаться ці дві резиночки. Ми їх беремо отак от, ну, це як желательно. І засипаємо за оцю білу штучку. Так.
Оп, і наш браслетик готовий. Ось. Ось. Прикольненько такий. Сейчас. Іноді оці штуки можуть путатися. Ну, ось, ось такий ось браслетик. Дуже прикольненький вийшов. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, і взагалі пишіть коменти, як вам відосик. Так що з вами був я, Кіт Вадим. Так що всім goodbye. Давайте, до нових зустрічей.